Вже установив, підключив. Тест-драйв сьогодні був. І ковша по нарізанню силоса, і гідравліки. Гідравліку я підключив із НШ 32. Ну, так як у мене виведені шланги 32 на подачу, на злив, на підключення рідного розподілителя. Так що відкручуємо біля флянчика НШ 32. Там усередині, ну, я думаю, в кого МТЗ є, то знають. Откручуємо там, купуємо штуцер 20, ну, коротше, по різьбі 24-27 різьба, шаг 1,5. Під ключ виходить на 30 і 32 штуцер. То, що в кожному магазині по-разному треба казати, кому ключі, кому розміри, будемо так. То виходить, треба один штуцер на НШ купляти. Ну, і це як, якщо робити під 32 шлангу, то як у мене, щоб, будемо казати, масло не грілося. То туди 30 та 32 штуцер, підключаємо шлангу. Ну, кожен буде по довжині сам дивиться, як. Я підключав так, які на стелажу дома були про запас, такі і підключав. Ну, получилося, в принципі, я думаю, нормально. Це сюди. Тутечко штуцер 21,75 шаг. Це той, що вкручується у розпределитель сюди, а сюди на 27 різьба, шаг 1,5. Уголок, щоб не перегинати гідрошлангу. Це в мене подача йде. Тоді подовжувач тиску, там я вже раніше розказував. Це йде на штатний розпределитель трактора. Це подача йде сюди і підключаємо до тієї шланги. Економимо, коротше, гідрошланг, підключаємо до тієї шланги. Штуцер треба теж 30-32 під ключ. Якщо по різьбах 24, 27, шаг 1,5. Підключили і буде робити або цей розпределитель, або той. Заразом вони не роблять, робить якийсь один. Сюди укручуємо штуцер теж. Діаметр 20, шаг 1,75 у корпусі. На шлангу Іде 27, шаг 1,5 або під 32. Ну, у мене під 32, а там хто 24 ставить, під ключ це так. Робе або той, або той. Временно підключив. Не дивіться, що так воно все бовтається. Забули мені прислати. Ну, я жду, должно скоро прийти. Так як я вже в курсі діла цього джойстика підключки. Так, як підключити електроклапан, будемо так казати. Електрику беремо. Хто звідки, я із щитка приборів взяв плюс, знайшов. Плюс підсоєдинив до одного кінця провідка, той, що йде на джойстику там. Другий кінець провода підсоєдинив до гофри цієї, що йде до електроклапана. І з електроклапана тут теж два виходи. Один на мінус. Як його там висчитати, де плюс, де мінус? Ну, можна прозвонити, в принципі. Я методом втика. Один сидів, кнопку жав і нажимав, щоб на виворот чи на закривання. А я торкнув, робить. Підключив, і воно заробило, будемо так казати. Заробив. Зброс із оцього, так як на МТЗ хоч одне щось путнє зробили. Оце ось зброс іде біля подовжувача тиску. Ось він. Іде прямо в бачок, зараз покажу. Вон бачок, і з трьох сторін там пробка стоїть, де шланга підключена. Викручуємо пробку. Шаг, діаметр 20, шаг 1,5, якщо я не ошибаюсь, і на 32 шлангу у мене. Діаметр 27, шаг 1,5. Підключив, то в принципі робить, шланги сьогодні не порвало, масло холодне, відносно, будемо казати, не гріється. Так, як бачите, хлопушка. Кун робе. Навіска робе. Так що те, що я підключив, метод робочий.